Вітаю! Мене звати Олексій Голобуцький, ви знаходитесь на моєму каналі. Я роблю деякі передачі. Найбільше я роблю цикл передач «Зрада чи перемога». Можете дивитися, вже більше 80 вийшло. Роблю інші випуски, так, роблю короткі відео на різні актуальні теми. А зараз це відповідь на запитання. Є така в мене опція для спонсорів. Я відповідаю на їхні запитання. Спочатку дивляться вони, через певний час і виставляються для всіх. Ось це чергова така передача. Стосується, мене багато питали спонсорів з приводу американських виборів, з приводу взагалі там, якось роз'яснити ситуацію, що відбувається в Америці з президентськими виборами. Тому спробую достатньо коротко це зробити, такий огляд і аналіз того, що відбувається. Як ми знаємо, у нас зараз є два кандидати в президенти від Демократичної партії – це Камала Харріс, а від Республіканської партії – це Дональд Трамп, бувший президент Сполучених Штатів, який хоче знов стати президентом. Ще місяць-півтора назад кампанія йшла дуже мляво, в тому плані, що її можна було так охарактеризувати. Дональд Трамп виграв дебати, теледебати у Байдена. Байден виглядав, дехто каже, що жахливо, але в будь-якому разі дуже непевнено, стомлено, не підбирав слова. Наступний день він взагалі, так би мовити, там Зеленського назвав Путіним, Камалу Гарріс, свого віце-президента, назвав Трампом. Ну, зовсім ситуація жахлива. І Трамп на цьому, так би мовити, на цьому фоні вже відчував себе переможцем. Були там певні проблеми, звичайно, так, це з явкою виборців і тому подібне, але вже практично преса почала писати, що в нього є величезні шанси стати президентом. І тут відбулася подія дуже важлива, як здавалося, що це вже точно, остаточно, Трамп вже президент. Це замах на Трампа, ми всі пам'ятаємо, так? Молодий чоловік, якого застрелили після цього. Дивна там ситуація, але завжди замахи одинаків, вони завжди дивні, так? Конспірологічні версії я не вірю, буває таке, відбувається. І в американській історії це не перший, і, мабуть, все ж таки не останній раз, коли одинак вирішує зробити такий крок, щоб, ну, скажімо так, стати відомим, чи вирішити якусь проблему, ну так, от проблему Трампа вирішити. Він промахнувся, тільки там поранив вухо Трампу, Трамп потім з цим забинтованим вухом приїхав на з'їзд своєї партії, де відчував себе вже повним переможцем, і на цьому тлі він призначив молодого молоду людину для 39 років, Венса, призначив віце-президентом. І все, так би мовити, здавалося, на цьому вже кінець. Відповідь демократів очікувалась різна, але стало зрозуміло, що Байден не витягує виборчу кампанію, треба щось робити. І протягом тижня все ж таки проблема була вирішена. Байден відмовився йти далі в президенти і висунув Камалу Гарріс, що все ж таки зрозуміло, це абсолютно логічно, вона віце-президент. Камала Харріс, вона мала таку, ну, скажімо так, репутацію не дуже хорошу з точки зору, вона не дуже публічна, вона всіми вважалася слабким спікером, але в інших варіантів, мабуть, у Байдена просто не було, тому що, ну, через те, що це треба було робити швидко, і все ж таки історично так склалося, що такого роду, от коли заміна йде, все ж таки віце-президент – це найбільш логічний варіант. Розкручувати заново людину, яка взагалі ж не має жодної посади, ну, мається на увазі посади такого рівня, як віце-президент, це все ж таки друга особа в країні, так чи інакше. Хоча номінально, звичайно, там практично вона нічим не займається, але це страхова така гарантія того, що якщо станеться щось з президентом, так, то віце-президент стане президентом. Це така унікальна система в Америці, яка склалась, і вона функціонує і себе, в принципі, виправдовує. Почалися розмови про те, що все ж таки ситуація не така безнадійна для демократів. Слабкі, але такі розмови почалися. Камала одразу почала дуже серйозно, вона побила всі рекорди в перший же день, зібравши величезну суму грошей. І що найбільш цікаво, що біля 60% тих людей, що віддавали гроші на кампанію Камали Гарріс, це люди, які до цього не давали на демократів гроші. Це дуже важливий фактор. Стало очевидно, що якщо щось не трапиться, а трапитись могло єдине, це те, що все ж таки з'їзд Демократичної партії в серпні місяці проголосує не за неї, а якогось іншого кандидата, потім, що топ-демократи, там Клінтон, Обама, інші, що вони її не підтримують, це були такі загрози для того, щоб вона не стала кандидатом від Демократичної партії, але ці загрози були зняті згодом, так? Всі топ-демократи її підтримали, більшість делегатів з'їзду попередня, її більшість, переважна більшість її підтримала. І думаю, на з'їзді, який відбудеться буквально на днях, Вона буде проголосована, і головна інтрига цього з'їзду, що знову ж таки дуже важливо, це кого вона обере віце-президентом. І тут ми повертаємось знов до кампанії Трампа. Так ось, Трамп вже спочивав на лаврах, поводив і говорив всяку дурню, виходячи з того, що він точно вже президент, особливо не задумуючись на наслідки, бо там різниця вже було в 5-6%. Але, напевно, коли з'явилася Камала Харріс, стало зрозумілим, що вибір віце-президента Трампа абсолютно помилковий. Венс просто копія Трампа, який не додає взагалі нічого трампівській кампанії. Більш того, він навіть відбирає, бо, в принципі, коли віце-президентом обрали Пенса, ну, минулу каденцію Трампа, було зрозуміло так, що Трамп, звичайно, такий президент, ну, м'яко кажучи, не зовсім прогнозований, але віце-президент, він з старої школи республіканської, так, представляє істеблішмент республіканський, і він буде більш-менш контролювати Трампа, що, в принципі, так і було в всю каденцію Трампа, минулу каденцію. З Венс, який не має жодного досвіду державницького, ну, мається на увазі такого рівня, який міняє погляди ледве не через кожні пару років, людина, яка має дуже дивні погляди, зважаючи на своє походження. І, ще раз повторюсь, він нічого не додає, більш того, в деяких він відбирає. А ось Камала Харріс почала набирати. І вже за соціологією стало зрозуміло, що, по-перше, жінки, розуміючи абсолютно такий часто підкреслений сексизм з боку Трампа, то жінки, звичайно, підтягнулися в соціальну нішу демократичної партії, підтримку Камали Харріс. Виросла доля чорношкірих виборців, які будуть голосувати за Камалу Гарріс, не буду пояснювати, самі розумієте чому. І тут знов Трамп недолуго намагається пожартувати з тим, що вона не може ніяк визначитись, в якого вона походження, так? Чи афроамериканського, чи індіанського, чи якогось іншого, так? В неї така складна там суміш. І Трамп почав втрачати. Втрачати серйозно. Більш того, саме в тих штатах, які дуже важливі для перемоги на президентських виборах, ті, що сумніваються, штати, що сумніваються, Камала Харріс наздогнала в самих таких ключових штатах, вона наздогнала Трампа і іноді навіть переважає на 1%. Тобто останні соціологічні дані говорять про те, що в них практично порівну, можливо, Камала Гарріс навіть трошки більше має.
І тепер питання залишається в тому, перше питання, чи поміняє щось Трамп в своїй кампанії, яке йому зараз іде, ну, скажімо так, не зовсім добре, бо головний аргумент, який він подував на свою кампанію минулу, це що є млявий Байден, який занадто старий, і він неактивний і так далі. Тепер ця кампанія грає проти нього, і ми це розуміємо, так? Політтехнологи Камали Гарріс роблять такий акцент навіть не на віці, а на ненормальності, на тому, що занадто багато різких висловлювань робить що Трамп, що його віце-президент Венс. І ці висловлювання, і ці думки, і ці погляди дуже сильно поляризують суспільство, на відміну від неї, яка нібито вона свої ліві погляди, які вона сповідує, судячи з цього, вона, звичайно, трохи відцентрувала, вона вже не така різка. І для тих поміркованих, бо знову ж таки повторюю, звичайно, що ті республіканці, які збиралися і збираються голосувати за Трампа, вони все одно будуть голосувати за Трампа, навіть, ну, якщо він не говорить ще більше нісенітниць. Тут головне питання саме в тих, хто не ходив на вибори перед цим, який не політично активний, який хотів голосувати, наприклад, за третього кандидата, це незалежно від за Кеннеді, ті, що сумніваються. Тобто це дуже така серйозна робота. І на даний момент поки що певне лідерство має Камала. Трамп з Венсом нічого зробити не може. Бо з одного боку, якщо він почне зараз поміняє свого віце-президента, це буде, можливо, виглядати для багатьох несерйозно з точки зору того, що Трамп, він же такий показує себе, що він в цьому впевнений, він покаже свою невпевненість. І по-друге, ніякої юридичної можливості прибрати з Венса з віце-президентства, окрім його власного бажання, так, іншої процедури нема. Це тобто Трамп повинен умовляти Венса зняти свою кандидатуру, що для Венса може стати просто кінцем його політичної біографії. Ну, уявіть собі, да? Людина стала віце-президентом, наговорила дуже багато чого, орієнтувалася вже на те, що, ну, зрозуміло, йому 39 років, Трампу 78 років, так, що, ну, можливо, що через 4 роки він буде балотуватися в президенти, а тут такий кінець його виборчій, взагалі не виборчій, а політичній кар'єрі. Ну і друге, що може статися, да, звичайно, що, мабуть, Трамп все ж таки чекає, кого зроблять віце-президентом у Камали Харріс. І, тобто, це вибір Камали Харріс, яка, зрозуміло, що її вибір це буде чоловік, білий чоловік, так? І тут питання, кандидатури є, і непогані кандидатури. Питання, що вони оберуть. Тобто оберуть управлінські здібності, чи оберуть конкретний політехнологічний такий задум. А задум заключається в тому, щоб призначити, наприклад, Віце-президентом губернатора найбільшого штату, що сумнівається, тобто Пенсильванії, так? І тоді, за логікою, звичайно, що виборці, ну, все ж таки своя людина стане віце-президентом, що вони проголосують саме за Камалу Гарріс і за свою людину в віце-президентах, так? І ось така конфігурація вимальовується, ще багато чого може змінитися, так? Тобто, якщо місяць назад, можна сказати, було з вирогідністю 70-80%, що Трамп виграє вибори, то зараз такої вирогідності нема. Зараз 50 на 50, і вже нібито можна було б там, ті, хто симпатизують демократам і очікують, що демократи будуть продовжувати лінію, яку я, наприклад, не до кінця розумію. Тобто, да, це, якщо ви дивилися мої попередні передачі, то ви розумієте, я дуже скептично відношусь, так, до лінії Байдена. Ця поступова ескалація, вона, ну, скажімо так, чесно кажучи, не знаю, до якого результату може призвести. А ось авантюризм Трампа може зіграти дуже негативно щодо України, але може зіграти і позитивно. Так ось, вже нібито сформувалася така картинка, і тут в понеділок валиться фондовий ринок Америки. Ми це ще не помітили і не помітимо, мабуть, ще протягом тижня, але ось декілька днів в Японії, в Кореї почалися такі дивні події, тобто почались падати фондові індекси, і сьогодні, в понеділок, це трапилось і в Америці. Так? Просів він поки що на 6%, але це дуже велике значення. Просіли айтішні компанії, Intel дуже сильно просів, так? І це, звичайно, може зіграти на користь Трампа. Трамп розповідає постійно про те, що Байден проводив недолугу економічну політику, хоча це не відповідає дійсності, абсолютно відповідає дійсності, так? Але це може аргументом стати. Так само, як ковід закрив дорогу Трампу на другий строк, так, можливо, це абсолютно, абсолютно, так би мовити, теоретична вирогідність. Мається на увазі, що рухнуть фондові індекси дуже сильно, і це буде накриє всю планету, так? От якщо це трапиться, це, звичайно, може закрити шлях до президентства демократам. Політико, в відомому виданні «Політико» вийшла стаття, яка говорить про те, що настільки позиції вже щодо України зблизились, Що Україні, так і називається заголовок, Україні нема чого хвилюватися, все одно хто переможе. В будь-якому разі Америка так чи інакше, зважаючи на те, що тобто, якщо ми хочемо, українці хочуть, і це я постійно читаю, щоб переміг, ну, тоді, коли балотувався Байден, а зараз Камала Гарріс, чомусь вони вважають, що це запорука того, що Україну не кинуть, так? От Політико каже про те, що і Трамп так само не відмовиться від України і допомоги Україні. Хоча, звичайно, останні події з приводу обміну російських опозиціонерів на російських агентів говорять про те, що почались якісь такі події, які, ну, скажімо так, не зовсім входять в ту історію протистояння Заходу і Росії, на яку ми очікували ще буквально місяць назад. Але це вже наступна передача, я її буду записувати, так що, будь ласка, це вже буде саме зрада чи перемога. А мені залишилося що? Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви знаєте, ті, хто підписаний, я намагаюся відповідати хоч якось на коментарі. І працюю зі спонсорами. Спонсорство коштує від 70 гривень. Ви отримаєте певні бонуси, ну, в плані, звичайно, якщо для когось це бонуси. А для мене це показник того, що все ж таки я цікавий, що потрібний, а для YouTube це взагалі єдиний показник того, кількість спонсорів, що взагалі україномовний контент саме від цього каналу, він потрібний і він включає алгоритм його подальшого поширення. Дякую, до наступних зустрічей.